Народ, вітаю в себе на каналі. В коментарях ви писали детально розповісти про два різних щупи, які йшли з 17 по 19 рік, із 19 чи якогось року, там по нинішнє время, по теперішній час випускаються в тому, що щупи на визначення рівня мастила в двигуні різні. Да, насправді так і є. Щупи різні. Давайте детально розберемося, в чому ж різниця і чи є дійсно такий смисл ставити ці так називаємо рестові щупи. Отож, у нас є двигунчик, який стоїть на стапелі. І давайте детально розберемося, в чому ж таки різниця між щупами. Ну, на жаль, в мене зараз немає рестового щупа, є звичайний з номером. Ой, вони відрізняються 5CA0A, а у рестової буде 5CA і все, без 0. В чому різниця? Я тут фоточку прикріплю, в чому різниця. <clears throat> У мене була можливість фотографувати ці два щупа, в чому різниця. І фоточку я тут закріплю, подивитись візуально, в чому різниця. Тож давайте подивимося, як визначається рівень на щупу. Щуп повністю вставлений, дивіться, тут знятий напівпіддон і візуально дуже добре видно рівень мастила. От. Коли наливають максимум, ось точечка максимум, тобто мастило отак. Забір масла здійснюється отут. В рестовому щупу максимум оця точечка буде, ну, десь отут. Ну, тобто різниця там десь буквально 5-7 мм. Якщо ви гадаєте, що це десь там літр масла, ні, там різниця буде десь 300 грам. Добре це чи погано, дивіться, є такий ще момент, коли ви вставляєте рестовий щуп і наливаєте туди максимум або вище максимум, деякі клієнти кажуть: "Налийте мені вище максимум". Є такий момент, коли обертаються шатуни і ви наливаєте вище максимума, то болтами шатунів може задіватися масло. От, тобто знизу при обертанні, якщо налити отак, да, то можна задіватися масло, і масло буде тоді пінитися. Ну, це не дуже добре, коли масло піниться. <clears throat> Тому що це якось негативно буде сказуватись на двигун, що там стоїть длинніший щуп і треба вставляти коротше, щоб збільшити об'єм мастила на 300-400 грамів, це міф. Насправді нічого від цього не краще не буде, машина охолоджуватися краще не буде, вона їхати краще не буде, вона довше двигун служити краще не буде. Це просто міф. В піддоні і в напівпіддоні достатня кількість мастила для того, щоб забезпечувати нормальну смазку всього двигуна. Ну і немає смисла переливати там на пів літра чи на 300 грам вище максимуму рівня. По поводу рівня, який же рівень тут? Завод Виготовник на всіх абсолютно машинах дає рекомендації, що рівень мастила має бути середнім між мінімум і максимум. Але ми розуміємо, що Infiniti машина, яка якби трохи їде, трохи люблять її піднавалити, тому наливаємо завжди по максимуму. Ну, може, там чуть-чуть менше максимуму. Це нормально, нема смисла лити вище максимуму. Коли наливається рівень максимум, дивіться, машина, понятно, що вона не запущена. Вона заглушена, виставляється рівень на максимум. Коли двигун запущений, то якийсь рівень піднімається наверх. Тобто маслонасос качає і якийсь рівень мастила гуляє по всьому двигуну, там по стінках, по маслоканалах. Звісно, це буде можливо там з максимуму на середній рівень, коли машина працює. От. Але ніяк не буде при тому, як двигун працює, рівень мінімуму або нижче рівня мінімуму. І навіть в цьому випадку маслозаборний стакан, він все одно буде діставати до мастила і двигун буде абсолютно нормально працювати. І отож, підводячи підсумки, скажу так, що ну, не варто ганятися за тим, щоб вставити коротший щуп, який йшов різко. Я не можу визначити, з якої причини на заводі стали його робити на отак коротший і відсіль рівень мастила трохи збільшений. Ну, можливо, завод так вирішив, можливо, інженера так вирішили. Але сказати, що це якось буде впливати на роботу двигуна, це міф. І друге питання, яке я прочитав в коментарі, розповісти про так називаємо маслопомойку або oil catch can, як вона по-правильно називається. Чи дійсно її варто ставити, чи вона виконує свою функцію і взагалі що таке. Давайте спочатку розберемося, яку ціль ви переслідуєте перед тим, як поставити маслопомойку. Що таке взагалі Oil Catch Can? Це колба, яка <clears throat> вставляється в розріз між напускним колектором і кришкою ГБЦ, яка через себе пропускає картерні гази і фільтрує масляні капельки мікроскопічні і випускає в випускний колектор чисте повітря без масляних капельок, без масляного туману. На прикладі я зможу показати. На VR30 стоїть ось він. Ну, їх багато різних варіацій від китайської, як у даному випадку це більш звичайна китайська маслопомойка, так і Mishimoto, і різні там Z1. Ну, дуже багато варіацій, але принцип роботи і суть та ж сама. По поводу ефективності, <clears throat> давайте розберемося.
Що вона робить, чому вона так робить і чи дійсно вона працює? З останнього питання, чи дійсно вона працює? Працює. Коли робиться ТО на двигуні, да, тобто заміна мастила, я завжди розбираю стакан маслопомойки і дивлюсь, чи є там мастило і, ну, мийка маслопомойки. І коли машина проїжджає там від ТО до ТО, грубо говоря, там 5-6 тисяч км, то в середньому десь 50-70 грамів мастила в стакані маслопомийки вже є. Але не все так однозначно. Справа в тому, що ВР — це V-образний двигун. В ньому є два блоки, один блок, але дві головки блоки циліндрів, і відповідно з двох головок блоків циліндрів виходять картерні гази. Тому, звісно, вона має місце бути і якусь частину масляного тумана вона фільтрує через себе. І оцей туман, він менше попадає в опускний колектор, відповідно, менше нагар сідає на опускних клапанах. Але давайте розберемося далі. У нас є права голова, у нас є ліва голова. Картерні гази, які виходять з правої голови, ось вони йдуть через оцю трубку, якщо видно. Ну, зараз окремо там, от, видно, да? І вони йдуть на pipe inlet правої турбіни. Там немає ніякої маслопомойки, але картерні гази з масляним туманом йдуть на впуск. Далі. Ця маслопомойка у нас стоїть в розрізі між кришкою ГБЦ, лівої ГБЦ і впускним колектором. Тобто оце ось вихід на впускний колектор, ось вхід, вихід, вірніше, з кришки ГБЦ і вхід на впускний колектор. Ця маслопомойка тут стоїть, да, вона працює, і якийсь масляний туман вона фільтрує. Але знову ж таки, по лівій голові є патрубок. От він. Який випускає картерні гази, і вони так точно спускаються в турбіну, в ліву турбіну лівої ГБЦ напряму. І там немає маслопомойки, а масляний туман там також присутній. Для розуміння, щоб ви розуміли, що таке оцей патрубок картерних газів і оцей по лівій, правій голові. Для прикладу, це як раніше на старих «Жигулях», коли, якщо пам'ятаєте, знизу під двигун виводили шлангу, сапун так називаємо, і вона димить знизу. От суть та сама, якщо оцей патрубки просто вивести туди вниз, не вставляти їх в інлет, пайпи інлети правої, лівої турбіни, то вони просто будуть вниз диміти, тобто випускати якийсь масляний туман. Тому <clears throat> один раз я бачив, що заїжджала Infiniti, де стояло дві маслопомойки. Це в такому виконанні, тобто в розрізі картерних газів між лівою кришкою ГБЦ і впускним колектором, і в оцьому патрубці, сапун, так називаємо, правої ГБЦ, До пайпа інлет правої турбіни. Тут також, ну, в цьому місці була закріплена турбіна. Я тут відео покажу, як воно виглядає. Отак правильно ставить маслопомойки. На ліву голову і на праву голову. Це правильний варіант. Тому, якщо говорити, чи дійсно ця конструкція, цей прилад щось допомагає, так, він фільтрує масляний туман і масло осідає в його стакані. І масляних парів менше потрапляє в випускний колектор, так як це безпосередньо вприск, і відповідно менше нагару осідає на ніжках випускних клапанів. Але зовсім прибрати це не вийде. І підводячи підсумки, встановлювати чи не встановлювати Oil Catch Can, ну, це бажання кожного. Якщо вважаєте, що це додатковий тюнінг, будь ласка, встановлюйте. Краще мотору буде, гірше. Досконально невідомо, ці мотори, скажімо так, не виїжджають таку велику кількість пробігу, щоб якось його змоніторити, продіагностувати, чи дійсно встановлення маслопомойки якось позитивно або негативно вплине на стан двигуна. Тому це справа кожного. І з приводу ще один коментар був: встановлення додаткового охолодження як мастила двигуна, так і впуска. Я вважаю, що це треба буде зробити окреме відео, але взагалом скажу так, що на охолодження мастила двигуна є три варіанти. Перший варіант — це найпростіший, де взагалі немає жодного охолодження. Тобто це, ну, звісно, що це будуть машини з США або Канади. І машини, які приїжджають з північних районів Америки або з Канади, у них взагалі будь відсутнє будь-яке охолодження на охолодження мастила двигуна. Там просто з правої сторони двигуна, де стоїть масляний фільтр, просто заглушка, немає ні теплообмінника, ні механічного термостата на відведення масляного радіатора. <clears throat> Це перший варіант. Другий варіант — це звичайна комплектація, в якій буде звичайний теплообмінник з рідинним охолодженням. Ну, тобто звичайний квадратний, з правої сторони буде стояти знизу квадратний теплообмінник, який за допомогою рідини охолодження двигуна буде охолоджувати масло.
От, це другий варіант. І третій варіант — це для машин комплектації Sport, Silver Sport і Red Sport встановлюється додатковий масляний радіатор знизу під бампером в нижній частині. І з правої частини двигуна, там, де стоїть масляний фільтр, там встановлюється заводом-виробником, встановлюється механічний термостат, який при температурі, якщо я не помиляюсь, 86 градусів, коли мастило нагрівається, відкривається цей термостат і масло циркулюється додатково через радіатор охолодження. От, це основні такі моменти по поводу охолодження, вірніше не моменти, а комплектації двигуна по поводу охолодження мастила в самому двигуні. Чи варто довстановлювати, якщо немає ніякого зовсім охолодження, тут залежить від стилю їзди. Якщо ви любите більш агресивну їзду, якщо ви машину плануєте зробити якийсь чіп-тюнінг, Stage 1, то звісно, що є смисл додатково зробити якесь охолодження. Ну, як мінімум, зробити теплообмінник, але для того, щоб поставити теплообмінник, треба передні ці всі трубки, патрубочки, це все ну, треба міняти. Або ж просто придбати цей механічний термостат і провести патрубки так, як на комплектації Red Sport, Silver Sport чи Sport, і встановити заводський радіатор охолодження мастила двигуна. Так, по мастилу двигуна, по охолодженню все розповів. З приводу охолодження впуска. Є теж така момент, що взагалі на кожному Infiniti, я маю на увазі VR30, неважливо, якої це комплектації, там Lux, Pure, Sport, Silver Sport чи Red Sport, неважливо, встановлено абсолютно одинаковий радіатор або інтеркулер охолодження впуска. Він встановлюється в передній частині. Має він отакий вигляд. Отакий. І отакий маленький, ну, він тоненький, маленький. Отаким інтеркулером охолоджуються два оці інтеркулери, які вже безпосередньо охолоджують впускний воздух і йдуть в впускний колектор. Отож, коли ви полюбляєте більш агресивну їзду, чи іноді трішки з світофора дати, то звісно, що температура двигуна піднімається і температура впускного повітря теж піднімається, що негативно сказується на створення адекватної паливно-повітряної смісі. От. І коли температура впускного повітря там завелика, грубо говоря, там 50-60 градусів, це вже вважається завелика, то в машині може бути мікродетон, да? Появлятися якісь там мікродетонація, паливна суміш неправильно буде згорати, ну і двигун трошки не буде некоректно працювати. В такому випадку Радимо з передньої часті замість того маленького заводського встановлювати більш продуктивніший інтеркулер, ну, радіатор в даному випадку, який ну, разів 4-5 по своєму об'єму охолодженої рідини буде більше через себе пропускати. Тобто він буде набагато продуктивніший, і це вже, ну, багато тестів зроблено, що при встановленні такого тюнінгу, скажімо так, інтеркулера, температура впускного повітря на впуску зменшується в середньому на 10-15 градусів. І відповідно двигун краще і адекватніше працює. В принципі, так, якщо коротко, то по охолодженню все. Якщо в когось є якісь ще питання, щось з додаткового обладнання до встановлення, пишіть обов'язково в коменти. Коменти обов'язково завжди всі читаємо. Кому якісь ще якісь цікаві теми, обов'язково пишіть, вподобаєчку. Всім пока.